Друзі, чи знаєте ви, де і коли був випущений перший серійний трактор в Радянському Союзі? Якщо не знаєте, то не намагайтесь вгадувати різні підприємства в великих містах, тому що перший трактор був випущений в звичайному селі Кічкас, поблизу міста Запоріжжя. Сьогодні це село ви вже не знайдете на картах, бо його територія була затоплена під час будівництва Запорізької ГЕС. Але в дореволюційні часи в цьому селі знаходився завод «Моторстанок» відомого на той час підприємця Абрахама Яковича Копа. До речі, йому належав також завод в Запоріжжі, на якому в радянські часи випускались автомобілі «Запорожець». На заводі «Моторстанок» в Кічкасі до Першої світової війни виготовлялись жниварки-лобогрійки, вузли до млинів, крупорушки, а також нафтові двигуни внутрішнього згорання. Якраз перед 1914 роком на цьому заводі почали розробляти конструкцію трактора, але через війну розробки припинились. Після революції підприємство Копа націоналізували і на початку 20-х років минулого століття прийняли рішення відновити розробку трактора. Було вирішено відмовитись від запозичення конструкцій зарубіжних аналогів і створити повністю свій трактор. Не останньою причиною такого рішення було і те, що трактор вимушені були створювати з того, що є, бо в дефіциті на той час був навіть звичайний чавун. Тому основною вимогою до трактора була простота конструкції, щоб селянин, який стане його власником, зміг би його відремонтувати в умовах звичайної сільської кузні. А ще щоб трактор використовував найдешевше і найдоступніше паливо. На той час таким паливом була нафта. В пошуках простої конструкції було вирішено зупинитись на трьохколісному варіанті, який передбачав два колеса спереду і одне ззаду. Трактори такої компоновки вже не були новиною, бо на той час існували зразки американських тракторів з одним заднім колесом, але вони не були сприйняті споживачами, які віддавали перевагу моделям з чотирма колесами. Однак конструкція з одним заднім колесом для конструкторів першого радянського трактора мала одну велику перевагу, бо не потрібно було займатися розробкою і виготовленням такого складного вузла, як диференціал. Трактор створювався без будь-якого попереднього проєкту, все робилось на ходу по примітивним ескізам, враховуючи наявні матеріали і виробничі можливості. До виробництва вузлів і деталей залучались також інші підприємства. Нарешті, в 1924 році прототип майбутнього трактора був створений і він пройшов польові випробування. На ньому був встановлений нафтовий двотактний двигун внутрішнього згорання «Тріумф», що мав 12 кінських сил. Трактор міг зорати за день 1,5-3 десятини землі, в залежності від глибини оранки, що відповідає 1-3 гектарам.
Серійне виробництво тракторів було вирішено розпочати на запорізькому заводі «Червоний прогрес», куди перший екземпляр відправився своїм ходом, проїхавши шлях у майже 90 кілометрів, одночасно виконуючи в селах рекламну місію. З огляду на місце розміщення заводу, трактор було вирішено назвати «Запорожець». Давайте коротко розглянемо конструкцію цієї унікальної машини. Почнемо з заднього ведучого колеса. Це був стальний обід великого діаметру, вісь якого спиралась на бронзові втулки, закріплені на рамі із швелера. Змащувалась вісь консистентним мастилом, яким заповнювались спеціальні тавотниці. Ширина ободу була 45 см, що було одним із недоліків, бо він за такої ширини спричиняв великий тиск на землю. Тому в американських аналогах задні колеса досягали ширини більше метра. Привід заднього колеса здійснювався через зчеплення шестерні редуктора з вінцем, закріпленим з внутрішньої сторони обода заднього колеса і закритого від потрапляння землі спеціальним шкіряним кожухом. Через те, що заднє колесо було одне, під час крутих поворотів воно закопувалось в землю, в результаті чого утворювались ями. Тому для розвороту був потрібен великий радіус, і це був суттєвий недолік такої конструкції. Функцію коробки передач виконував редуктор, який передавав обертання від фрикційної муфти зчеплення до заднього колеса. Власне, коробкою передач його можна назвати тільки умовно, бо передача була тільки одна – вперед. Редуктор розміщувався в чавунному корпусі, металеві шестерні мали в якості опор бронзові втулки, які можна було відносно легко замінити. Швидкість руху трактора могла змінюватись тільки зменшенням або збільшенням обертів двигуна. Задньої передачі також не було, але трактор міг їхати назад. Для цього потрібно було заглушити двигун і завести його прокручуванням маховика у зворотній бік. Тракторист мав можливість зупинити трактор вимкненням муфти зчеплення і переведенням шестерень редуктора в нейтральне положення. Конструкція муфти зчеплення була досить оригінальною. В якості фрикційного матеріалу в ній використовувалась сира шкіра, якою обшивались деталі, що передавали обертання від двигуна до редуктора. Двигун «Тріумф» для трактора «Запорожець» випускав Великотокмацький державний завод номер 8. Він працював на нафті будь-якої якості і використовував її для оранки однієї десятини по різним даним від 16 до 25 літрів. Однак, щоб завести цей двигун, потрібно було до почервоніння нагріти за допомогою газової лампи спеціальну кулю, що полегшувало займання суміші повітря з розпиленою нафтою в циліндрі. Розпилення нафти здійснювала спеціальна форсунка. Запуск відбувався прокручуванням вручну маховика. Після запуску паливна суміш уже сама запалювалась від температури всередині циліндра. Охолоджувався двигун водою, яка циркулювала через радіатор і водяну сорочку. Це була зовнішня система охолодження. Крім неї була ще й внутрішня, яка подавала воду в самий циліндр для його охолодження зсередини, коли двигун починав детонувати. На перших запорожцях подача води в циліндр здійснювалась трактористом в потрібний момент за допомогою спеціальної капельниці, яка управлялась з робочого місця. Тракторист повинен був визначити за звуком роботи двигуна, коли починалась детонація в циліндрі від перегріву, і подати в нього воду.
Трактором тракторист керував, повертаючи рульове колесо, яке з'єднане з черв'ячною передачею і рульовими тягами. Праве переднє колесо в цьому тракторі має одну цікаву особливість. Воно може регулюватися по висоті за допомогою спеціального черв'яка. Це передбачено для того, щоб мати можливість вирівняти трактор під час оранки, коли переднє праве колесо рухається в борозні. Не дивлячись на відверту недосконалість, трактор «Запорожець» протримався в серійному випуску з 1923 по 1926 рік. Конструкція його постійно вдосконалювалась. За цей час було випущено за різними даними від 500 до 800 штук. Його проста конструкція дозволяла виконувати ремонт без будь-якого спеціального обладнання, і це була його головна перевага. Деякі екземпляри тракторів ще працювали в 30-ті і 40-ві роки в колгоспах, а тракторист з Чернігівщини М.І. Роскот пропрацював на тракторі «Запорожець», заводський номер 107, з 1924 по 1958 рік. Під час війни перед окупацією він розібрав трактор, змастив вузли і закопав їх. Після війни відкопав трактора, зібрав і працював на ньому до 1958 року. Але й потім трактор не списали на брухт, а передали в музей Чернігова. В подальшій своїй історії завод «Червоний прогрес» у місті Токмак уже не випускав трактори. Він був переорієнтований на випуск дизельних двигунів і став одним із двох заводів в Радянському Союзі, який випускав знамениті дизельні двигуни УТД-20 для танків та іншої бронетехніки. До речі, на нашому каналі є повноцінний великий відеоролик про цей завод. Можете перейти і ознайомитись. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал та поставте лайк цьому відео. Ну а ми з вами побачимось уже в наступному відеоролику. До нових зустрічей!